Росіян нарешті почали штрафувати за розпалювання ненависті. Щоб зрозуміти, за що росіян оштрафували, давайте для початку подивимось, за що їх не оштрафували, хоча повинні були. Так, нагадаю, що росіяни продовжують погано висловлюватися про Україну, і їх, очевидно, за це штрафують, а також за сепаратизм. От яка ситуація сталася, дивіться. Фанати белградського клубу «Црвена Звезда» організувала акцію на підтримку країни-агресора Росії перед матчем Єврокубків. Про це повідомляє Главком. Перед початком зустрічі між белградською Црвеною Звєздою та литовським Жальгірісом на домашній арені сербського клубу прозвучала пісня про Росію, ви бачите яка, бо я таке читати не можу, у виконанні співачки Павлини Радованович. Також під час гри на фанатській трибуні було піднято банер зі словами «Слава», ви теж бачите кому, та прапор із прикресленим логотипом НАТО. Це взагалі неадекватно. Ну, я думаю, ви знаєте, що Црвена Звезда та якраз найбільші прихильники Росії, це сто відсотків. Тому насправді не дивно, але їх все ще не оштрафували за це. Але ж були і хороші випадки, коли УЄФА все штрафували за це. І давайте подивимось на ці випадки також. До речі, не забувайте підписуватися на канал з дзвіночком, ставити подобайку, ну а ми продовжуємо. Я думаю, ви пам'ятаєте цю ситуацію. На матчах Динамо Київ у Єврокубках також були провокації. Але не лише від сербських болівальників, а нагадаю, що проти Реал Сосьєдаду, де виступає Захарян. Також турки провокували словами про Путіна, теж таке було. І нагадаю, що турків тоді оштрафували за це. Але не зрозуміло, чому УЄФА одних штрафує, інших не штрафує. Чому вони вибирають ситуації, але можливо, звісно, вони не помічають просто деякі ситуації. Ось це сто відсотків факт про УЄФА. Не завжди штрафують за розпалювання ненависті. УЄФА непослідовна організація. Деколи росіян навіть не штрафують, хоча вони це роблять, або вболівальники європейських клубів теж не штрафують. І вони ж роблять правильно, що штрафують за розпалювання ненависті, ворожнечі, але чому ж вони реально не всіх штрафують? Це дуже дивно. Але знаєте, от яка річ, дивіться, Україну завжди штрафують. Чому Україну завжди штрафують, якщо чесно, не зрозуміло. Ось дуже точне твердження. Україну завжди штрафують у футболі, коли вболівальники висловлюються або щось кричать про Путіна. Це дуже дивно, чому УЄФА не можуть бути послідовними. Так, я думаю, ви помітили, що якщо Україна щось порушує, їх завжди щось їм роблять або виганяють взагалі, дискваліфікують. Чомусь, коли Росія так робить і Сербія, то не завжди таке відбувається. Це дивно. Ви скажете, та ні, ми просто звертаємо увагу тільки на погане, а на хороше ні. Ні, це так не працює. Чомусь Україну набагато більше штрафують завжди. Хоча, будемо чесними, для всіх правила повинні бути однакові.
І що їх повинні штрафувати за політику, якщо вже такі правила поставили, що нас. І от який висновок можна зробити з цієї ситуації. Дивіться, агресорів треба не лише штрафувати, а ще й робити додаткові санкції, щоб вони боялися порушувати повторно. Бо це все одно повториться через те, що копійки виплачують клуби за цю агресію. Так, ці штрафи виплачують клуби, а там десять тисяч євро, іноді штрафи, іноді п'ятнадцять тисяч євро для клубів це взагалі копійки. Якщо б люди ці штрафи виплачували, для них це, звісно, дуже багато. Але для клубів десять тисяч, п'ятнадцять тисяч це дуже мало, тому що ви ж розумієте, клуб Црвена Звезда, вони на трансферах витрачають п'ять мільйонів, наприклад. Тому, звісно, будуть ті, хто буде зацікавлені в цій агресії, будуть ті, хто хоче, щоб провокували. А от якщо зробити набагато сильніші обмеження, буде набагато і менше цього. Ви ж зі мною згодні? Якщо згодні, то не забувайте підписувати на канал з дзвіночком, ставити вподобайку. І дивіться наші минулі відео, там все про росіян, Динамо Київ, Шахтар.